Того, що були громадські обговорення, ми не знали їх. Ми просто навіть не знали. Ми якимось чином вони пройшли так, що ми були не доведені до відома.
Тобто можемо говорити тільки про 4 житлових поверхи. Я скористався своїм правом вето для того, щоб привести його з 5 до 4 поверхів, на один поверх зменшити. Значить, ставлю на голосування процедуру подолання вето, ще раз підтвердження депутатами проекту рішення про затвердження містобудівної документації, детальний план території в районі вулиці Бреславська, 28, в місті Трускавці. Прошу приступити до голосування.
5 за, проти 3, утрималися 11.
Все, дякую.
Питання не тільки подолання вето, тут стоїть і питання, як це вето з'явилося. У мене складається враження, що тут чистої води корупція. Яким чином, якщо все було нормально, 11 числа з'являється документ, через який ми витрачаємо свій час, маємо долати якісь вето і так далі, а 13-го його той документ уже все нормально.
Не якесь вето, а вето міського голови.
Що відбувається? Це в контексті того, що не може міська рада по захтянці однієї людини збиратися, розглядати документи, які нечинні, і взагалі як ці документи появилися. Це виходить, що хтось дав, ну, тут багато питань вже правоохоронних органів.
Пане Святослав, значить, тут не питання якоїсь корупції, яку ви тут оголошуєте і так далі. Знову ж таки, тут є питання подолання вето. І подолання вето не за моєї ініціативи і не за ініціативи любого тут присутнього депутата, а це є виконання норм закону. Тобто, згідно закону, є процедура, воно або долається, або не долається. Крапка.
Чи воно було законне, це вето ваше, чи воно було незаконне? Тобто, чи воно мало якийсь ґрунт, якусь підставу? Ми маємо інформацію і маємо копії листів начальника пожежної служби міста Трускавця від 11 від 13 числа. От я питаюся, 11 числа було все погано, пожежна не могла проїхати, порушені державно-будівельні норми. 13-го все стало нормально, але лист від 11 числа слугував підставою для видачі вашого вето. І ми хочемо розібратися, чи все ж таки достовірний той документ, я маю на увазі від 11 числа, і чи там достовірно викладені ті всі факти. І який документ є правильний, і в якому є правильна інформація. Чи від 11-го, чи від 13-го.
Виглядає безпідставне вето. Необґрунтоване.
Ми говоримо про те, чи ви мали підстави взагалі надавати вето. І чи отой документ, отой лист начальника пожежної, чи він мав під собою якийсь ґрунт.
А може
Після 2 днів, а вето накладається, був останній день, який я по закону міг, це був понеділок.
Ми в курсі.
Тобто в середу появився лист пана Миколи. Після цього вже немає зворотнього це.
Але ще один лист появився в понеділок.
Але це одна із багатьох підстав мною накладання вето. А саме основне це є обмеження, я вже це говорив не раз, багатоповерхової забудови житлової в Трускавці.
Вулиця Бориславська. Тобто під'їзд пожежного автомобіля до будинку є з вулиці Бориславської, свобідний доступ, є з паркінгу, так званого запроєктованого, і звідси. Тобто тут є картинка. Якщо реально вийти на місцевість, пожежний автомобіль там не заїде. Тому і було дано негативний висновок. Тобто детальний план – це є деталізація. Ми повинні були передбачити все в ньому. Чому змінилась цей лист? Тому що паном Куц надано документи до нас в інспекцію і зобов'язано його, і він надав за добу, Куц надав всі документи. Тобто пішло перепланування самого будинку. В тильній стороні, де немає проїзду пожежного автомобіля, там не буде тупікових квартир, так званих. Я не говорю мовою ДБН, а не буде тупікових квартир. Тобто всі квартири будуть розвернуті до цієї дороги, до вулиці Бориславської і до паркінгу. Я ще раз хочу вам сказати, чому так відбулося все швидко. Якби, та людина, яка за добу практично змогла представити всі відповідні документи, тут я рахую, що дійсно просто спрацювала людяність. І ми видали цей позитивний висновок.